Привіт, Любаша! Добрий ранок, сонечко! Привіт, Любаша, добрий ранок.
Привіт. А я вже ролики була.
Да? А звідки в тебе ролики?
А, а ви мені подарили. З папою, папа так сказав. Вон, вон там коробка, там конфеты есть.
Да, це правда. Цукерки в коробці?
Так.
Кайф!
Хочеш покажу?
Да, покажи. Акуратно тільки дивися, що це.
На провод. Це торт.
<laughs> Ну як, по розміру підходить?
Так. Такий великуватий на вираз.
Скажи привіт своїм підписникам.
Привіт. Всім привіт.
Який сьогодні день?
Мій день народження. Ось тут конфети.
Скільки це тобі років? Вау, цукерочки, клас.
Сім. Тут тільки два види конфет.
Ой.
Вот такі і вот такі.
Цукерки. Candy, да?
Так, yes.
Скажи candy.
Candy.
Як ти спала?
Угу.
В школу підеш?
Добре. Так.
Ти довольна?
Так.
Ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо, щоб ти була у нас здорова і щаслива дівчинка.
Да, ось ще книжечка тут була.
А книжечку ти читати будеш?
Інструкція. Це інструкція є. І брелок був. Брелок. О, брелок.
Класно.
Пусто.
Класно, кстати, непогано. Комплектація, да?
Откройте тебе.
Ти делаешь?
Ось ми вже вийшли, я, я все перелажую.
Ні-ні, все, все, це хай буде так. А що це буде, Люб?
Це, це буде Орео для моїх однокласників.
Смакота, да, смаколики.
Так.
А ще знаєш, що буде? Що Люба не знає.
Конфетки.
Да, і по одной конфетке вот такой вот э...
Да, ще.
чоко-коко.
А ще буде учительниця.
<laughs> Ну добре, пішли в школу?
Да.
Що, Люба, ти йдеш в школу свій день народження?
Да.
І як твій настрій?
Добре.
Добре.
Да.
Холодно, тобі жарко.
Холодно.
А після школи?
Носу чеш додому, а потім поїду в країну мрій.
Клас.
А зараз нос, нос чешеться від холода.
Ну, почухай.
Ну не можу. Руки зайняті.
Добре, зараз тобі допоможу.
І я вже йду зі школи. Коли?
І що, тобі сьогодні бажали в школі? Чого набажали?
Да.
Жала, жала, жала багато, багато домашніх улюбленців. Всі ходили. А вчителька вчителька каже, сказала, що будемо, що будемо ходити не в зоопарк, а, а ко мне в гості.
<laughs> Ну, взагалі, як день пройшов твій?
А ще один хлоп... Добре. А ще, ще один хлопчик казав, казав, може, може тобі, тобі додому, додому ще, ще запихнути слона. Ось це шутник.
Мама проти слона.
Я... Мам, я відказала.
Отказалася? Ну, хорошо.
Так, він вообще пошутив.
Без слона, значить. Добре. Так, зараз йдемо в магазин, купимо томатну пасту і купимо Любі какой-то малюсенький прикольчик, бо вона всім роздавала частування, а собі не, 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 не пригостила.
Я взяла собі, собі, собі.
Ну.
А я кинула в пакет, я все положила в пакет, а забрали пакетик там.
А, <laughs> пакетик забрали. Ну, завтра візьмеш, Люб. Так, того мама мусить купити тобі запасний другу частування, да?
Да. Да.
Вот. А всім діткам сподобалось твоє частування чи ні?
Да.
Ну, добре. Каже, так, ну ладно, ми проведемо включення пізніше, да, вже?
Так.
Так, коли будемо збиратися на, е, вже в країну мрій.
Да. Хренури.
Да.
Да.
Та ти вже віталася, ми продовжуємо відео, воно буде нарізане.
Я вже тут, в подъезде.
Де тут? Ага, куди їдемо?
Я...
Може, натиснемо на ліфт, на кнопку чи ні?
Да.
Тобі що купили за частування?
Конфетки.
Ммм, смачно?
Очень вкусные, да.
Смачно? Добре. Ясно, понятно.
Не уходите.
Не перемикайтесь, да?
Так.
Ми будемо е, наступний наш пункт, посидимо чуть вдома відпочинемо.
Так.
Потім підемо плестися, може, якщо мама знайде
Я
е, місце.
хочу сказати, що ми зараз приїдемо, то тут плоха часть, ну, плохий інтернет, і ми, ми як приїдемо, підключимося.
Кажи, кажи, я все ще.
Чи мам ні? А, ні, це так Ваня.
Та ми записуємо просто відео.
Це так Ваня, я приплутала.
Е, да, у Ані в ліфті не ловить мобільний зв'язок взагалі.
Да.
А у нас, ми ж не в ефірі, ми ж записуємо відосик тут. Потім його склеїмо.
А там я забула.
Да. Де ми були?
Всі перукарні обходила.
Всі перукарні обходили, це правда. Ми п'ять перукарень обійшли. Що ми шукали?
Кричу.
Ми хотіли зробити Любі колоски, але, але всі, некоторі взагалі не плетуть, а некоторі супер-пупер зайняті.
Ба. Ба.
Просто мама в шокі, якщо чесно.
Ба. І я.
У нас трошки погіршився настрій. Це ми, звісно, самі винуваті. Стій, стій, машина.
А почему мы, мы виноваты?
Потому що на такі вещи надо заранее запастися.
А?
Надо заранее думати. Йдемо, мама купить собі туш, бо в мене вже стара. Тобі щось треба, Люб?
Да.
Подумаємо.
Да.
Ми зайдемо зараз туш купимо. Що, купили туш?
Не, зато блеск купили, купили обруч, носочки и, и резиночки.
А що? Як по-англійському буде шкарпетки?
Так.
Socks, правильно. Да. Купили, зараз будемо самі плестися. Смертельний номер, да, Люб? <laughs> Ну, добре. Зараз дійдемо додому, знов включимося, да?
Нет.
Ні, будемо плестися без, без е, підписчиків?
С подписчиками. Я, я буду сама снимать тебя.
Ні-ні-ні, ми так це. Ми поставимо телефон, і він нам буде знімати, да? Ну що, блеск хороший чи ні?
Да.
У нас тут трошки опять піднявся настрій. Шопінг допомагає, да?
Угу. Да, того що він як кан...
Цукерка. Як по-англійському буде цукерка?
Як цукерка, як канді. Точно.
Candy, да. Так, смертельний номер, да, Люб? А я, між іншим, хотіла подивитись, як це заплітати ці коси.
Ну, включи, там же ж есть эти видео.
Сейчас. Що трапилось, Люб, розкажи. Я знайшла якийсь відосик, але виявилось, що для французьких косичок нужен зажим. І поэтому ми плетемо обичні колоски. Цей номер теж не менее смертельный.
Да.
Но мама очень старается для своей доченьки, чтобы...
А теперь можно мультик? Он же тебе так не будет мешать.
Можно, можно.
Вот я таки знала, что, что ты не сможешь.
Що не зможу? Да, я не плету.
Колосок тут.
Так ти бачила, я тобі хотіла п'ять разів зробити прическу. Я не...
Ой, боже мой. Да.
Давай, Люба, як ти навчишся читати, то я навчуся плести. Давай.
Нет! О, неловко получилось.
Це, з-
Ничего не было.
Це канал за кого?
Неужели у меня получилось? А, может, спать вверх ногами?
Это мое, твое. У нас збився запис. Ну що, покажи, Любці. <laughs> А де твої е, вушка? Вушка?
Закройте.
А ну з цієї сторони покажи. Ну, красота, да?
Сейчас.
<laughs> Так, все, збираємось, їдемо. Просто які святкують свій день народження.
В цьому центрі проводиться вікторина, хто лотерея, хто гарно, в кого день народження, той, ем, той може виграти щось. І ось там наша Любочка теж крутить колесо мрії, фортун.
Вообще не похоже. Ну, блин, пей. Лайк, не похоже, давай лучше. Лайк, давай лучше. Лайк, давай ще лучше. Лайк, давай. Ну, можно, давай ще, лайк, давай ще лучше. Лайк, ще, ще лучше, давай. Колбасит сосиска. Лайк, колбасит сосиска, роби свої там. Лайк, ти не права. Лайк, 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 лайк.
Давайте собі поаплодуємо!
От. І від Марійки Макса, і тут ще гроші є. Розкажи, де ти була тільки що?
Я тільки що була на лазертагі, вся спотела, вся спотела, спотела, аж волосы распустила.
М-м. Давай шукати подарунок. Ось він, ось він, це Сонечка тобі подарувала.
Ось.
На.
Кінда.
Давай. От.
Отрываю бантик.
Акуратно.
Я не заважаю вам?
Розпаковка, нет, не заважаємо. А ми тобі. <laughs>
Ні, давай ще трошки, щоб не було.
<laughs>
Помочь?
Да.
Так оно вместе. Это вместе с бантиком все.
А, снова, да?
Какая фигня. Сейчас, вот тут надо.
Що це, Люба? Тут, як ти думаєш, що це?
Не знаю, що це і не.
Стой, попробуй фонарь.
Ладно, не важно. Да, я знаю.
В цій кучі можна знайти багато чого прикольного, а там корона кріпиться на шлем, Люб, Саш.
Мама, микрофон!
Вау, кайф!
Вау, Люба!
Крутой. Кажи дякую.
Что мама так его запаковала, ёбаный?
Люба! Это лучше, чем у меня. Как я понял. Ага. Смотри, лучше, чем у тебя.
Е, можна. Щас.
Тебе подарочек привет.
Е, щас, секунду. Люба, Люба, розкажи, як твої справи.
Да, да.
Покажи тортик, давай покажемо підписникам, да? Це сад.
Ні, це дерево.
Люба, це, це дерево, це не їстівне.
Це день рождения. Я хочу це. Тобі
Ні, Люба, почекай, спочатку задуєш свічку, потім. Ну, свічка буде одна, сонечко. А ну будуть два фейерверка.
Чого?
Ну так получилося, Люба. Дивіться, який офігенний торт гарний.
А що, ти читати? Я хочу на я не знаю.
Подобається торт? Ти, ти сама вибирала дизайн чи ні?
Сама. Сама вибрала.
Це зараз буде, що це? Любочка, а де ти є? Любаша? Де вона? Любочка, дочечка, торт задуваємо.
Давай в рот.
А ми будемо гасити, може?
Та, може, одну погасити, а друга буде.
Давайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ура!
Пробуй.
Забирай собі все, що ти хочеш, Люба. Декор. Можеш забрати цифру сім. Вот. Віддай, дай, дай Арінь. Е,
Вау.
Это сладкая бумага.
Так, я знаю, їстівна, правда?
ну, давайте десять і десять.
А тарілочки дітки.
Що там в тебе? Покажи.
Микки Маус, сладкий Микки Маус.
Вкусно?
Да.
Ти довольна днем рождения?
Великому теж десь тобі так.
Это сладкая бумага?
Да, ми так думаємо.
Да, это и есть сладкая бумага.
Хорошо. Е, Банька.
Ань, взувайся, будь ласка.
Дочка, що там, як настроєння?
Добре.
Ти вже стомилась просто дуже.
Анюта, взуйся, будь ласка, дивися, три, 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 якийсь там.
Зараз я прийду.
Ой. Любчик, розкажи, понравилось день народження?
Да.
Дивись в камеру.
Да.
Я не знаю, де машина.
Де машина?
Бобо. Бі-бо-бо.
Зараз я папі позвоню.
Бі.
Ну все, тоді кажу дякую підписникам, що були з нами в цей день.
Ха-ха-ха.
І зараз спитаю у Саші. І кажу до побачення.
До поб...
Пока.
Всім, пок... Всім до побачення. Спокійної ночі. Всім пока. І ставте лайки і підписки.
Добре, помахай рукою.